Пане Вікторе, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Дякуємо, що доєднуєтесь. Знаємо, що не про все можна говорити, і насправді контрнаступальні дії, вони також потребують певної тиші, але від учора інформаційний простір, повторюся, кишить інформацію про те, там звільнили 4 села, там насправді відбуваються такі бої, там просунулися, прорвали першу лінію оборони. Розкажіть, будь ласка, от з військової точки зору, що вчора відбулося на Херсонському напрямку і чого нам чекати далі?
Нічого не відбулося і чекати добрих новин. Це все, що я можу вам сказати. Якщо ну, чесно, все ж таки врахувати думку Генерального штабу і наших військових, які просто просили говорити про все, що завгодно, про якісь теоретичні речі, але якось обійти всю цю тему дуже-дуже далекими шляхами.
Пане Вікторе, ну але якщо робити акценти тоді на якихось ворожих помилках, з самого початку серпня Росія активно докладала зусиль для посилення своїх позицій, власне, на цій стороні, на західному березі Дніпра в районі Херсонщини. Потім, коли зараз почався контрнаступ, про який ми говоримо, нібито вони відмовилися у наступ іти на зустріч. Але з іншого боку, окупанти посилюють свій, власне, військовий контингент на Херсонщині, тому що на північ з окупованого Криму нібито рухається колона техніки. Як взагалі всі ці дії пов'язувати? Відмову, потім навпаки, як ці маневри називаються і що вони означають зрештою?
Дивіться, давайте відверто. Колона рухається, тільки не зрозуміло, в якому напрямку. Чому? По одній простій причині. По одному танку в годину вони можуть перекидати через Дніпро. Це все, що вони спроможні. Нема жодних можливостей перекидати тяжку техніку і боєзапас в тій кількості, які потрібно для наступу. Все, що наші Збройні сили змогли зробити за цей період, це втягти значну частину особового складу і техніки на правий берег Дніпра, де вони окопалися, і ліквідувати будь-яку можливість поповнення боєзапасу і тої самої техніки через логістичні ланцюжки, які були через Дніпро. Це три моста через Дніпро, один міст через Інгулець і один залізнодорожний міст, який був поруч з Антонівським. Одночасно з тим наші накрили і так звану понтонну переправу, яку вони так само спробували зробити з барж, які захопили і притягнули з окупованого Херсону. Тому все, що вони можуть зробити, це <clears throat> проявити жест доброї волі і вийти з правого берегу. Якщо ні, я думаю, що їм там буде дуже важко стримати ну, Я би так сказав, не наступ, а якісь там певні тактичні дії наших Збройних сил.
Пане Вікторе, чому говорю про цифри? Тому що була цифра також в мережі, можливо, ви її спростуєте, як ви говорите про техніку в незрозумілому напрямку, зрештою. 25 тисяч людей морської піхоти може бути на правому березі. Що ви можете про це сказати?
25 тисяч морської піхоти чого?
Людей? Загалом, ну,
Тобто ми
А, людей?
тобто,
говоримо про...
Ну так, <clears throat> це є то угрупування, яке вони спромоглися там накопичити.
окупаційних військ.
Сюди входить не тільки Збройні сили, а й Росгвардія, і всі колаборантські структури, які вони змогли втягнути в цю систему на правий берег Дніпра. Тому і я і говорю, що просто так за один день відійти на лівий берег Дніпра, відступити і проявити добру волю, як тепер це говорять, і просто не вдасться. Тому ситуація для них дуже і дуже така
Невтішна.
не дуже приємна.
Так.
Як вони будуть її вирішувати, не зрозуміло.
Пане Вікторе, і все ж насправді криється в деталях, та й теж треба розуміти, що, очевидно, російські війська вже цілковито зрозуміли, що рано чи пізно Херсон Україна поверне під свій повний контроль, і цих добрих новин нам чекати, хтось каже вже восени, хтось каже пізніше, побачимо, бо от колаборант Стремоусов втік до Росії і вже звідти тепер розповідає про те, що нібито в Херсоні Росія назавжди. Ну, очевидно, теж боїться за своє життя і розуміє, що може чи то прилетіти від ЗСУ, чи то від партизанського руху, але все ж таки його наздожене розплата також.
Ну, остання інформація, яку оприлюднили наші засоби масової інформації, це про те, що ворог активно намагається вивести все, що награбував, в першу чергу зерно і <clears throat> якісь там продукти харчування, частину обладнання певних заводів, в тому числі харчових заводів, до речі, які значна кількість яких переробних заводів перебувала на Херсонське Запоріжжі. То це правда, це вони такі всі цілі колони йдуть, з одної сторони намагаються підтягнути якісь там наявні чи умовні ресурси з Криму, а в інший бік йдуть машини з награбованим. Тому це так само з самого початку було зрозуміло, що таке поводження варварське до окупованих територій, ну, явно не свідчить про те, що вони прийшли надовго і збираються там щось будувати. Це просто звичайне мародьорство, яке вони і проявили, і нічого нового не показали.
Ну,
Пане Вікторе, я ще хотіла так уточнити стосовно Херсону. Підірвані мости – дуже велика перемога наша, тому що окупант, ворог, він відрізаний, по суті, від складів з боєприпасами. Так? Як думаєте ви, чи готувався ворог до нашого нападу, до нападу українського війська в цій стороні?
Так, готувався, тому він і підтягнув фактично всі свої резерви. Це була одна з таких вдалих інформаційних операцій, коли ми своїми прогнозами, там, з якимись експертними думками, вкидами в засоби масової інформації говорили про Херсон дуже багато. І зрозуміло, що ворог не міг пропустити цю інформацію, і він підтягував, реально підтягував значні сили і збільшив своє угрупування в 1,5 рази. Але ми, і в тому числі і склади. І ми, коли зрозуміли, що він накопичив все, що міг накопичити, і почалася робота, ми відрізали їх від можливості поповнення цих запасів. Ми почали реалізацію по знищенню складів. Це якраз і є так звана підготовка до можливого масштабного наступу, про що і говорять наші партнери. Тобто, розумієте, в чому проблема наших людей? Наші люди хочуть бачити все, знаєте, як зроблено в кіно. Кіномонтаж називається. Знаєте, отут воно почалося, а тут воно вже закінчилося. Але є ще декілька моментів, які не показують в цьому кіно. Це початок цієї всієї операції. Це то, що покажуть якісь там реальні бойові дії, потім то, що, до чого ми досягли, і потім чим це все завершено. І частину того наші люди не розуміють, що це тривалий процес. Це не проводиться за один день, не проводиться за тиждень. Це може бути місяцями. Чому? Тому що у нас інша тактика. Ми не йдемо ешелоном вогневим валом, не знищуємо все перед собою і не йдемо в атаку з відкритим забралом. Ми поступово, метр за метром, там 100 метрів там за 100 метрами, намагаємося витиснути врага, не навіть не ліквідувати, а витиснути врага. Тому що тільки така тактика дозволить зберегти нам інфраструктуру, а в нас попереду зима, зберегти наших людей і мирних, і військових, і досягти тої цілі, яку ми поставили, звільнити наші території. Стоїть питання, зрозуміло, що дуже хочеться знищити і захопити чим більше ворога, але треба вибирати. Або ми почнемо тут все ліквідовувати під ноль, а потім відновлювати. Або ми все ж таки зробимо все, щоб зберегти цю інфраструктуру і потім її якось підготувати до зими. Навіть так.
Пане Вікторе, ще є такий цікавий нюанс. Насправді, через постійні невдачі російського війська в Україні Putin постійно змінював відповідальних за війну в нашій державі. Та ми розуміли, що постійно мінялись оці генерали, керівники їхні військові. І от перед інформацією про контрнаступ на Херсонщині ЗМІ облетіла звістка про те, що буцімто Putin відстороняє також від керування російською армією і Шойгу, по суті, свого одного з найвідданіших таких поплічників і прихильників цієї військової, ну, як вони кажуть, операції та, по суті, повномасштабного вторгнення. Як ви вважаєте, наскільки ці речі між собою пов'язані? Чи розуміють, можливо, от в Росії, що цей контрнаступ зараз чи в майбутньому він дійсно буде ефективним і тому намагаються хоча б якось там, не знаю, застосовувати нові військові дії, впроваджувати якісь нові історії і тому подібне?
Ми маємо справу з авторитарною державою, яка має армію того самого зразка, що була, не знаю, там в Російській імперії, в Радянській армії, зірочки на погонах і зірочки на капелюхах, вони нічого не поміняли, розумієте? Це армія, яка керується наказом з центру. І хто б там не стояв, кого б там не поміняли, тактика цієї армії не змінюється. От в чому проблема їх. І оця застарілість керування і то, що вони не встигають за мінливістю подій і допомагає нам в деякій мірі. Зміна того чи іншого керівника, і коли є концепція йти вперед, нічого не поміняє. Розумієте, ми дивуємося ті ж самі чорнобаївці або тим самим моментом, які були пов'язані з Зміїним. Якщо стоїть завдання втримати Зміїний, хто б там не прийшов і щоб які команди не давав, вони будуть триматися там, хочуть вони того чи не хочуть. Така сама ситуація, дали команди йти вперед. І пояснити логічно, як можна йти вперед, коли зрозуміло, що там просто пройти неможливо, це армія, яка <laughs> отримала команду. І міняти цю команду вони не мають можливості, тому що керують з Москви, не розуміючи, що відбувається. І я ще раз кажу, поміняти Шойгу на будь-кого ні в цій ситуації, ті армії.
Пане Вікторе, от я навіть не хочу казати, якщо російські окупанти не втримують, коли вони не втримують, власне, правий берег Херсонської області, чи не станеться так, що вони будуть натякати на переговори, щоб обміняти цю частину території, наприклад, на Донбас?
Вони вже натякають не тільки про Донбас, а й про Крим, але нам чітко було доведено керівництвом держави, що вони навіть слухати про це не хочуть. Я наразі розумію, що будь-які перемовини, в яких можуть бути територіальні поступки ворогу, просто не будуть досягнуті до кінця, тому що його не сприйме і не суспільство, не армія, і світ в тому числі. Якщо світ заявив, що ми будемо допомагати до кінця Україні, щоб вона вийшла на кордон 91-го року, то я не знаю, якесь божевілля, чи знайдеться якийсь божевільний політик, який піде проти свого народу, своєї армії і ще й наших партнерів, які нас підтримують.
Ну, відповідно, тоді ми чекаємо, ну як чекаємо, так не можна казати, але розуміємо, що буде відбуватися ракетний терор, от як, до прикладу, у Харкові або Миколаєві. В Харкові фактично нищать весь центр цього міста і показують усе своє незадоволення там, де зараз немає контрнаступу.
Тобто,
Що далі? Які можуть бути події, як вони будуть розвиватися?
та, події у відповідь, та? Тобто як росіяни, от коли там Херсон повернеться під контроль Збройних сил України, ми ж розуміємо, що це оцей ланцюжок того, що відбулося в Україні, повністю ламає.
Так.
Та? Якими можуть бути дії у відповідь?
Ну, відповідь тільки одна – відсувати ворога від наших міст чим далі. Це ж в першу чергу Харків і Миколаїв обстрілюються артилерією близько, ну, я маю на увазі такої близької дії. Тобто це не основні ракети. Ракети, я сподіваюся, що до кінця року все ж таки получимо ті обіцяні системи протиповітряної оборони, які можуть забезпечити прикриття неба над нашими обласними центрами. В першу чергу, зрозуміло, Миколаїв, Запоріжжя, Харків, Дніпро і, якщо звільняться, то і Херсон. А для того, щоб не було постійних обстрілів, треба відсувати ворога і від Харкова, і від Миколаєва. Тоді вони просто фізично не зможуть обстрілювати їх з близької відстані.
Пане Вікторе, саме про дії у відповідь я маю на увазі зі сторони росіян. Ми розуміємо, що коли щось іде там не за їхнім сценарієм, хоча все йде не за їхнім сценарієм, та вони там постійно пробують десь бити по мирній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі, по тих містах, які взагалі там до бойових дій не мають ніякого відношення. От якщо Херсон Україна повертає собі, що можна очікувати від росіян? Тобто як вони себе будуть поводити? Ще більший ракетний терор, можливо, там, не знаю, азовці, які досі залишаються насправді полонені, і вони є в руках російських вбивць. От на що вони можуть піти?
Слухайте, ми маємо справу з неадекватною суспільством, державою чи там державним утворенням і тим більше хворим керівництвом. І от все, що ви сказали, і плюс ще 10 всяких там божевільних ідей, все, що завгодно. Ніхто не може нічого передбачити. Це не передбачено, ще раз кажу, державне утворення, яке захопило, як пірати захопили якусь територію і витворяють що завгодно, тільки не в межах міжнародного законодавства. Це вперше в історії держава, яка знаходиться в постійний член Ради безпеки ООН, повністю ігнорує всі норми міжнародного права і всі законодавства, які, можливо, були підписані або проговорені після Другої світової війни. Тому що вони можуть чудити, незрозуміло. Єдине, що нас спасає, що в них з кожним днем, на щастя, не так багато ресурсів для ведення цієї війни. Ми реально досить підірвали їхню спроможність щось там показувати. Це, до речі, продемонструвало і День Незалежності. Вони не змогли використати цей потенціал і тільки демонстрували нам якусь зухвалість 200 разів, заставляючи нас оголошувати повітряну тривогу. І з них тільки, не знаю, там 8 чи 9 ракет, які реально полетіли в нашу сторону. Це все говорить про те, що не так багато в них можливостей залишилося.
Якщо говорити про зменшення, власне, пане Вікторе, інтенсивності боїв не лише в Херсоні, а зараз там на територіях, де є нульові позиції, що на це впливає, на вашу думку, якщо говорити про затяжність, власне, війни, яка зараз триває? Вже багато людей зрозуміли, що це не завтра закінчиться і не найближчі тижні. Чого очікувати?
Нам треба просто розуміти, що війна може війти і в осінь, і в глибоку зиму, і реально вона може тривати і цей рік, і, можливо, перейти і на наступний, якщо не більше. Нам просто треба терпіння і розуміння, що нам треба встояти, тому що нам просто немає куди відступати. Не просто відступати, а нам просто немає куди іншого шляху, ніж перемога. Розумієте, допустити цю орду в себе додому, ну, це не найкращий варіант. Тому нам треба встояти. Я сподіваюся, що це розуміє і наша влада, це розуміють наші військовослужбовці, це вони демонструють кожен день. Я хочу, щоб розуміло наше суспільство, і є надія, що про це зараз говорять і розуміють наші партнери, а через них і наші і люди в Європі, і в інших країнах світу, які нас підтримують. Я сподіваюся на перемогу. Вона не буде швидкою, але вона буде.
Так, віримо.
Є надія, є віра, так, і це найголовніше. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був з нами на скайп-зв'язку. Дякуємо вам за детальну і таку важливу розмову.